Талант – це те, чим ви володієте. Геній – це те, що володіє вами. Доброго дня! Ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Ми розповідаємо про історичні події цього дня і про людей, які вплинули на хід історії. Що приніс нам цей день? Як згадані нами події чи люди змінили сьогодення? Ще в трирічному віці він імпровізував та відтворював почуту музику. У 4 роки склав концерт для клавесину. Із 6 почалися його концертні виступи у різних містах і країнах Європи. Коли йому було 11, він написав свою першу оперу. У Лондоні він був предметом наукових досліджень, а в Голландії, де під час постів строго заборонялася музика, для нього було зроблене виключення, так як в його надзвичайному даруванні бачили перст Божий. Цього генія звали Вольфганг Амадей Моцарт. Про природу геніальності та про стан сучасної класичної музики ми сьогодні поговоримо з нашими гостями. Професором Національної музичної академії імені Чайковського Мариною Черкашиною-Губаренко, вітаю вас, шановна, а також диригентом, народним артистом України Романом Кофманом. Вітаю вас. Радий дуже бачити вас, шановні, в нашій студії, але спочатку пропоную переглянути сюжет щодо заявленої теми.
Про феноменальну обдарованість Моцарта ходять легенди. Хоча невідомо, чи отримав би світ такого композитора, якби не музичний та педагогічний талант його батька. Леопольд Моцарт навчив сина грати на клавесині, скрипці та органі. І той склав свій перший музичний твір ще до того, як навчився писати, у 4 роки. Хлопчика ніколи не змушували сідати за інструмент. Навпаки, його умовляли припинити заняття.
Шестирічний Вольфганг віртуозно виконував складні композиції. Батько повіз хлопчика з сестрою в концертну подорож, і маленький музикант підкорив світ музики. Сім'я Моцартів з тріумфом виступала у Мюнхені, Відні, Парижі та Лондоні.
Програма Вольфганга вражала складністю і різноманітністю. Маленький віртуоз грав на клавесині сам і в 4 роки із сестрою. На найвищому рівні виконував свої й чужі твори, легко читав незнайомі ноти, імпровізував на задану тему, грав на клавіатурі, накритій хустиною. Амадея називали дивом XVIII століття. Імператорський двір був у захваті від маленького худорлявого маестро.
Але хлопчик виріс, і почалися дорослі проблеми. Вершки суспільства прагнули нових розваг, музика композитора виявилася заскладною для їхнього сприйняття. І хоча автора весілля Фігаро та Дон Жуана ще за життя визнали генієм, помер 36-річний композитор у злиднях, а місце його поховання невідоме дотепер.
Отже, шановні, ми подивилися сюжет, але, пане Романе, у мене все ж таки буде запитання перше до вас. У 2007 році ви отримали одну із найпрестижніших світових музичних премій за кращий запис року, а симфонію Шостаковича у виконанні Боннського симфонічного оркестру з вами визнано було найкращою у світі. Вас називають генієм. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до такого визнання? Ви змирилися з тим, що ви геній? Це просто бути генієм чи складно все ж таки?
Те люди, которые назвали меня гением, это мои недоброжелатели. Последствия такого заявления отражаются очень плохо на тех, кого так называют. Поэтому я не могу сказать, как хорошо ли быть гениями, как себя гении чувствуют. Для этого надо им быть. Что касается премий, тоже уточнение могу сказать, что лучшей среди записей в мире была признана запись седьмой симфонии Шостаковича «Ленинградской».
Угу. Угу.
Это английский известный музыкальный каталог Penguin Guide так определил. Он дает ежегодный рейтинг записей каждого произведения за все времена.
Пане Романе, але я хотів дізнатися, чи цікавіше жити, коли тебе всі знають і коли тебе всі люблять, поважають?
Очень интересно. Когда все любят, это замечательно. Да. Но это тоже неправда, к сожалению.
Я така скромна людина. Пані Марино, я сподіваюся, що, може, ви будете, скажімо так, більше про себе розкажете тоді.
Не буває.
У вашій родині я теж знаю, що теж багато талановитих людей, але от до вашого батька, відомого режисера, так, ваш родовід не вирізнявся особливою схильністю до творчості, так? Чи може вплив оточення вплинути і на розвиток творчих здібностей людини, тобто оточення саме найближчих людей?
Я вважаю, що безумовно оточення впливає перш за все на розвиток творчих здібностей, тому що людина росте в цьому оточенні і вона вже уявляє себе органічно частиною цього оточення. Я згадую, мені розповідали мої батьки, що в 5 років, коли мене запитали, ким я хочу бути, я сказала, що я хочу бути актрисою. Ну, слава Богу, я не стала актрисою. А коли мені сказали, що це дуже складний шлях, бо актори дуже мало грошей одержують, я сказала, ну так я ж буду народною артисткою. Тобто <laughs> одразу була чітко поставлені всі крапки над «і». Ну і так само я згадую, що коли у нас от таке моє оточення, не тільки театральне, а чоловік у мене композитор, дочка композитор. І коли маленький мій онук почав займатися музикою, то він думав, що всі навкруги люди композитори. Він був настільки в цьому впевнений, що я з ним сиділа поруч і пробувала, щоб він грав, це дуже важко давалося. І він мені задав таке питання: скажи, Маріна, а що ти написала, крім Кармен?
Так що <laughs> він був абсолютно впевнений, що музику пишуть всі. Так що ясно, що таке оточення, воно впливає, і я згадую моє дитинство, яке все проходило. Фактично не було різниці між роботою батьків і між нашим побутом повсякденним, бо весь час обговорювалися проблеми постановок, вистав, п'єс. Тобто такий дискусійний клуб був у нас в домі постійно. Так що так воно. І ми всі говоримо про наше мистецтво. Якщо звичайні люди стараються, коли після роботи вони приходять, забути про роботу, про її неприємності, то якраз в такому мистецькому середовищі весь час тільки про своє мистецтво ми і говоримо.
Угу. Пане Романе, що ви можете сказати про своє оточення? Як ви вважаєте, тяга до творчості, вона передається генетично? Чи, можливо, це випадковість?
<clears throat> Знаете, пока что на все вопросы я могу ответить только «не знаю», потому что я первый музыкант в моей семье.
Угу.
Никто из моих родителей и предков, о которых я что-либо знаю, не имел никакого отношения к искусству или к литературе и так далее. Поэтому какие зернышки падают в какую почву, я не знаю. Я думаю, что
І невже не думали над цим ніколи?
статистика показывает, что процент творческих людей, родившихся в семье тоже творческих людей, по сравнению с процентом случайно занявшихся этим делом, никак не превалирует. Поэтому я думаю, что ну, известен только один постулат, что природа на детях отдыхает, на
Це таїна, так що таїна. Інколи,
Геніальних людей
детях гениев
інколи, інколи буває
відпочиваєте. Так.
отдыхает.
таке.
А чи задумувалися ви коли-небудь про природу геніальності?
Вот.
От це дар Божий, це випадковість, це такі, знаєте, праця постійна. Що це таке взагалі?
Я думаю, что и то, и другое, и третье. Во-первых, это дар Божий.
Перш за все.
Во-вторых, это какое-то особое устройство, так сказать, генной инженерии и, да, какой-то фокус, какой-то такой изгиб, да, в построении структуры нервной системы. И третье – это постоянный труд, потому что это уже рутинная, так сказать, клишированная мысль о том, что уметь трудиться – это одна из сторон таланта, одна из сторон гения.
Угу.
Обязательно.
Зрозуміло. Пані Марино, до вас ще таке запитання. Ви маєте справи безпосередньо з великою кількістю творчої молоді, так? Чи можете ви визначити з першого погляду, хто із них справді колись стане генієм? Чи стикалися ви справді з геніальними учнями?
Ну, взагалі слово «геній», мені здається, що треба його використовувати не дуже часто, тому що геній – це така рідкість. Ви самі про це сказали, що назвати когось геніальним. Я дуже розумію відповідь Романа Ісаковича, коли тебе називають в очі або за очі генієм, це трошки страшнувато. <laughs> Тому я не знаю, не можу сказати, що мені зустрічалися от такі, безумовно, генії, але талановиті зустрічалися.
Ну от я перепрошую, що перебиваю. От ми говорили про Моцарта, так? От в 3 роки він вже імпровізував, відтворював музику, так? Коли йому було 6, він вже концерти робив, 11 він оперу написав.
Ну да. Ну це унікально. Моцарт один в світі є.
Ви не зустрічаєте таких дітей, от саме молодь у своїй практиці в житті?
Є вундеркінди, вундеркіндів багато, але з вундеркіндів не всі стають по-справжньому талановитими, коли вони дозрівають. Тому що це ранній розвиток, це не є ознака геніальності. Бо, от, скажімо, ви згадували Вагнера, цитували Вагнера. Ну, Вагнер якраз був прикладом генія, який пізно почав дуже, який в дитинстві не проявляв своєї геніальності, тим більше в музиці.
Угу. Розкрився пізно вже, так?
Тобто він пізні дебютанти, є пізні дебютанти, є ранні дебютанти. Тобто це теж своя загадка. Це не обов'язково, що так буває тільки, що от хто в 3 роки почав, той буде обов'язково геніальним. От є дуже рано починають, є трошки пізніше. Так що це не є ознака. Ну, а буває таке, от я нещодавно зіткнулася з такою ситуацією. У мене є учениця, яка викладач музики, і вона живе в Греції, в Афінах, там вона викладає, і у неї був геніальний учень. Я теж послухала цього учня, і от через кілька років я запитала, ну як от твій такий геніальний талановитий учень? Вона сказала, його вигнали зі школи, тому що він не справлявся з цією рутинною програмою шкільною. Тобто це дуже складно, це незвичні такі особистості, і їм інколи буває надзвичайно складно в такому звичному середовищі також є.
Я могу добавить кое-что. Известна история о том, что один из могильщиков продал череп, который приписывался Моцарту, потому что Моцарт был, известно, да, похоронен в общей могиле, продал одному естествоиспытателю, который нашел следы некой опухоли между твердой оболочкой мозга и черепом, собственно, черепом. И пытались люди, которые докапывались, как мы с вами, до причин гениальности, пытались объяснить гениальность Моцарта этим. Но это неимоверная глупость, потому что опухоль эта, возможно, появилась после того, как у него был случай, он упал с лестницы.
Вот, да, но это было не в детстве.
Не врожден, не врожден.
Он упал с лестницы, его спустили, грубо говоря, с лестницы во дворе архиепископа Зальцбургского за плохое поведение.
Ну да.
Моцарт был большим хулиганом, надо сказать. <laughs> Начал писать музыку, гениальную, скажем, музыку, смело можно сказать. Вот в самом раннем возрасте. Я могу сказать с уверенностью, что эта музыка гениальная, потому что я, к стыду своему, я не знал первой его симфонии, но в этом сезоне я, желая попасть в книгу Гиннесса, я думаю, что впервые в мире играю в один сезон, на протяжении одного сезона все симфонии Моцарта.
Всі 40, 40, 42 симфонії.
40, 42, но одна сомнительно по авторству, 41 симфонию. И я впервые столкнулся с его ранними симфониями, поэтому я с удовольствием говорю, что одного гения я точно знаю.
Це дуже цікаво.
Пане Романе, у цьому контексті до вас ще одне запитання. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що музикою почали займатися випадково, але це затягнуло і відволікає вас від вашої улюбленої справи, тобто писання. Ви ж, виявляється, пишете книжки. То скажіть, будь ласка, все ж таки, що для вас головніше – музика чи література?
Нет, ничто не превалирует над другим, и то, и другое <clears throat> замечательные занятия. Другое дело, что литература доставляет мне большее наслаждение, пусть меня простят мои коллеги, которые работают со мной в области музыки, потому что все-таки литература – это творчество в чистом виде, а дирижирование – это все-таки в некотором роде посредничество между творцом в чистом виде, то есть композитором и слушателями. Творец – композитор. Да? Дирижер может быть большим мастером в интерпретации этого произведения, но все-таки это уже вторичность некоторая, да, наблюдается в этом.
Інтерпретація. Воспроизведення
Вот, поэтому я больше удовольствия получаю, заполняя чистый лист своими, как вы сказали, писаниями, да, назовем в кавычки.
Літературними творами, я так
творами.
Да.
сказав.
Ну, але ж ви музику теж пишете, і у вас є теж і музичні твори.
Я пытался, вообще я в музыке занимался всем, и писал, и дирижировал, и играл скрипачом, и в студенческие годы я зарабатывал на хлеб оркестровкой.
Угу.
Так что я все испробовал в музыке, и поэтому говорю, что самая лучшая вещь – это литература.
Ви знаєте, от деколи в житті можна почути такі, от, знаєте, особливо в наш вік, так, коли дуже багато є так званого ширпотребу, такого мас-культу, так, от можна почути таку думку, що от чого людина, не маючи там якогось дару, таланту, так, чого вона лізе в той телевізор, так? От, що ви порадите от людині, якої справді немає геніальності, якої немає таланту, так, Але їй дуже хочеться проявити себе, тим ж самим співати, там, не знаю, танцювати, виступати перед людьми. От що робити такій людині?
Я могу дать совет, если вы хотите. Значит, такой человек должен занять какую-нибудь должность в социуме, которая позволит ему реализовать свои поползновения в этой области, открыть 2-3 ресторана своих, чтобы заработать деньги на все это, окружить себя людьми, которые <clears throat> обязаны тебе чем-то, чтобы создать себе, значит, бэк-группу и кордебалет, вот, и тогда смело пускаться в бой и выходить на сцену.
Здобувати популярність і славу, так?
Да. Тим більше сучасні засоби технічні, вони дозволяють імітувати цей талант, вони дозволяють робити, ну, дозволяють, у всякому разі, прикривати, що у тебе зовсім немає голосу, <laughs> скажімо,
Нет, нет, нет. Нет, вы знаете, меня совсем недавно на встрече со слушателем передали записку, как вы относитесь к пению, то, что называется, к пению под фанеру, да, под запись.
під фанеру.
Да. Я сказал, что я никак не отношусь, потому что пение под фанеру не существует. Есть открывание рта под фанеру.
Іначе називаються.
Невже там ніяких звуків не видається в цей момент, коли відкривають рота?
Ні, так не можна звуки видавати, це ж
Нельзя,
Не можна,
буде...
потому что они помешают.
зрозуміло.
Да.
Да.
Шановні, наша програма вже добігає кінця, вже останнє до вас запитання. По-перше, пане Романе, ви довго працювали за кордоном. Чи відрізняється взагалі ставлення до класичної музики за кордону, зокрема західного глядача, так, і від нашого? І також, пані Марино, як, на вашу думку, от взагалі майбутнє українських талантів, геніїв, наскільки держава підтримує ці таланти і їх розвиває, дає можливість їм прорости і розцвісти? Хто перший, будь ласка?
Ну, я перше можу сказати, що, на жаль, на це ваше питання буде дуже сумна відповідь. На жаль, наша держава зовсім не турбується про справжні наші таланти. І тому всі наші талановиті випускники, всі наші студенти, всі, хто може, всі їдуть за кордон. І там вони знаходять себе, і там вони реалізують себе. І це безліч таких випадків.
Ви маєте на увазі матеріально не стимулює, чи яку?
Тобто ніяк не стимулює, ніяк не стимулює. Матеріально, перш за все, тому що вони просто тут не можуть заробити нормально на життя своє, пристойне, нормальне життя. Тому вони їдуть туди, і всі, хто може там влаштуватися, вони влаштовують. У мене там багато теж, мабуть, і Роман Ісак ще дуже багато наших випускників, наших, які там працюють. Всюди вони там. У нас, слава Богу, поки що не зруйнована освіта музична. Поки що не зруйнована. Але ті процеси, які зараз ідуть, вони дуже небезпечні, тому що може і це зруйнуватися. Поки що наші таланти знаходять себе за кордоном. Поки що.
Пане Романе.
Ну, собственно говоря, Марина Романовна ответила на вопрос, который мне был поставлен, о разнице в отношении классической музыки за рубежом и здесь. В На Западе, да, и на Востоке, кстати говоря, от нашей страны, и на Западе, к классическому искусству относятся. Относятся, да? Это классическое искусство существует там как ценность, как большая часть вообще существования человеческого.
Ценность. Как ценность.
Вот. Поэтому там даже нельзя ставить вопрос, как народ или правительство, как относится к музыке. Музыка, классическая музыка – это составная часть бытования человека.
Але, знаєте, питання в тому, тиша, вона однакова в залі, в західних аудиторіях і в українських?
Она не одинакова. Скажем, музицирование в концертном зале на Западе от нашего – это абсолютная и полная тишина, даже если произведение продолжается 60-70 минут, 80 минут. Причем эта тишина не так дисциплины, самодисциплины людей, которые не перешептываются, не разворачивают конфетки и не звонят приятелям по мобильным телефонам.
По мобілках.
Это тишина ритуальная, это тишина того состояния человека, который пребывает в совершенно особом, небудничном, возвышенном состоянии, приближенном к творчеству.
Шановні, дуже вам дякую за цікаву і дуже змістовну сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з професором Національної музичної академії імені Чайковського Мариною Черкашиною-Губаренко. Дякую вам, а також диригентом, народним артистом України Романом Кофманом. Дякую вам. Неймовірна геніальність прославила його над всіма майстрами усіх мистецтв і всіх сторіч, так казав про Моцарта Ріхард Вагнер. Геніальність – це рідкісне явище. Лафатер підрахував, що відношення кількості геніїв до звичайних людей приблизно 1 до мільйона, але відносно генія без тиранства, без претензій, який судить слабкого неупереджено, керівника людяно і обох по справедливості, таких знайдеться 1 на 10 мільйонів. Завтра о цій же порі ми поговоримо з вами про ювілей театру імені Івана Франка. Всього вам найкращого.